Доброго дня! В роботі сьогодні в нас побував Lexus, це LX 570, 20 рік випуску, недооснащений опцією CarPlay з заводу. Ми це виправили. Доставлений спеціальний модуль CarPlay, безпровідний. Як їм користуватися? Ми утримуємо кнопочку Map 2 секунди і ми провалюємося вже в меню CarPlay. У мене вже підключений iPhone, з якого я можу користуватися додатками Waze, Google Maps, це що стосується навігації, YouTube Music, Spotify, що стосується музика, а також додатками, зручним додатком телефоном, меседжери, якщо будуть встановлені. Ну, тобто все як в звичайнісінькому заводському CarPlay на будь-якому іншому автомобілі. Керується все в нас з такого, це в нас джойстик, є шайба, є тачпад комплектації, все буде керуватися із нього. Якщо вас цікавить подібні рішення на автомобілі Lexus, ласкаво просимо, автостудія «Гараж 23», звертайтеся.